Привіт, любі телеглядачі! Сьогодні телепроект «Подружки» знаходиться на стадіоні «Рух» на футболі!
Сьогодні змагатимуться Одеський клуб «Балкани» та клуб «Прикарпаття».
Кличте своїх батьків до екранів, насолоджуйтеся матчем, а ми з Владою ідемо вболівати.
Зелене поле, синє, жовті прапори. Сьогодні в моді наші кольори. Вже позаду час, час невдач. Відсвяткуймо разом кожен м'яч. Віва Україна! Віва Україна! Віва Україна! Віва Україна! Так нас били, били, нас ламали, знову й знову ми вставали. Той, хто з неба, дай нам шанс. Збірної немає кращої за нас. Віва Україна! Віва Україна!
Ми дуже задоволені підтримкою наших болівальників і дякуємо їм за підтримку і запрошуємо на наступну гру і просимо підтримати нас. І ми надіємося, що більш не розчаруємо їх.
Ну ось і закінчився наш неймовірний матч. З рахунком нуль один виграли «Балкани».
Було багато неймовірних моментів. Звісно, шкода, що Прикарпаття програло, адже ми з Владою вболівали за них. Але надалі будемо вірити в перемогу нашої команди.
Тож з вами були Ростислав Ворог та Влада Поліна Василенко. Але ми не прощаємось. До нових зустрічей.
І посміхайтеся частіше!
Посміхайтеся частіше!